Провінційні вісті на TV4 про головні події краю на початку тижня. Дивіться далі у випуску новин. Підписали листи про наміри співпраці з іноземними містами, обговорили нові можливості для спільних проєктів і підсилили вже наявні партнерства. Таким був результат міжнародної онлайн-конференції, яка відбулася у Тернополі. Участь у ній взяли представники громади області, посольств і партнери за кордону. Загалом у нашому краї вже укладено 109 міжнародних угод, меморандумів, договорів про співпрацю та партнерство. Подробиці розкаже наша Олена Чепіль.
Громада без кордонів – від підтримки до сталого розвитку. Під такою назвою у Тернополі провели міжнародну онлайн-конференцію, приурочену до Всесвітнього дня поріднених міст. Її мета – розширення міжнародного партнерства, обмін досвідом і реалізація спільних проєктів між українськими громадами та їхніми закордонними колегами. До обговорення долучилися голови громад, керівники області, іноземні партнери, представники посольств і студенти-міжнародники Західноукраїнського національного університету.
Ми все більше і більше орієнтуємо наші громади і наших партнерів на те, що співпраця повинна бути взаємно корисною для двох сторін. Тому тут треба шукати нові шляхи такої співпраці.
Загалом у Тернопільській області вже укладено 109 міжнародних угод, меморандумів, договорів про співпрацю та партнерство, зокрема з Польщею – понад 50. Серед інших активних партнерів – громади США, Франції, Італії, Норвегії, Німеччини, Бельгії, Швеції, Молдови та інших країн. Найбільше зусиль громади Тернопільщини спрямовують на розвиток партнерств у сферах інфраструктури, економіки, управління, культури й молодіжної дипломатії.
У нас в області майже половина, це 27 громад із 55, мають партнерські угоди. У нас є, скажімо так, лідери, які дуже активно тим займаються. Це Чортківська громада, 7 має таких угод, місто Тернопіль і Копичинці, 5, Острів також активно працює.
В нашій Збаразькій громаді є міста-побратими в Польщі, в Німеччині, в Франції, в Італії. Суть нашої співпраці полягає як і участь в різних міжнародних проєктах Європейського Союзу, це різні грантові заявки спільні по транскордонному співробітництву. Також це є гуманітарна допомога.
Також у межах міжнародної онлайн-конференції представники трьох громад нашого регіону підписали листи про наміри співпраці з іноземними містами.
Цей час настав.
Так, монастириська громада підписала лист з польським містом Граєвом, Зборівська – з містом Велика Бистриця Чеської Республіки, а Борсуківська громада домовилась про партнерство із гміною Граєво, що у Польщі.
І надіюся на спільну співпрацю і на написання і реалізацію хороших спільних проєктів. Разом рухаємось в Європу. Слава Україні!
Шановне панство, я в першу чергу вітаю свого колегу з Борсуківської громади. Ми з цією громадою спільно співпрацюватимемо, будемо обмінюватися досвідом і знаннями. Ми пізнаємо культурні, географічні цінності і намагаємося підтримувати одне одного.
Станом на квітень 2025 року 487 громад України уклали 2101 угоду про співпрацю з 64 країнами світу. Це показує, що вони відкриті до партнерства та разом із закордонними колегами готові будувати спільне майбутнє.
Відмовитися від Криму взамін на мирну угоду. Після зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського на похоронах Папи Римського президент США заявив, що вважає лідера України готовим укласти мирний договір з Росією, натомість відмовившись від окупованого нею півострову. Таку заяву очільник Білого дому зробив у інтерв'ю телеканалу Sky News. Що з цього приводу думають тернополяни? Дивіться у опитуванні.
Нам важко зрозуміти, що він правду говорить, а що за кулісами залишається. Я вважаю, що це ненормально і треба було реагувати ще в 2014 році, і Україні в тому числі, <laughs> і Америці, і всім решта.
Поки що коментувати дії гарантів держави, не бачучи і не про що йшла розмова, і взагалі чи воно було, то я не можу і сказати.
Добре, дякую.
Мають діяти відповідно до вимог закону і Конституції. От і все.
Я проти цього, бо тому що Крим український. І я думаю, має бути все так, як було до цього, до війни. Треба тиснути, тобто хай Америка, Європа тисне на Путіна. Я думаю, що все складеться.
Не віддасть Крим, нічого не віддамо, вибачте, я спішу.
Краще, щоб Крим лишався як частиною України, бо якби з давніх давень Хрущов віддав Крим нам, то я не погоджуюсь з цією умовою. Крим має лишатися Україною.
Мені би хотілося, щоб Крим був у нас, але забрати його такої зброї, напевно, у нас немає.
Новий підземний пішохідний перехід облаштують на вулиці Морозенка. На сьогодні поруч з ТРЦ «Подоляни» триває будівництво ще одного сучасного комплексу з мультимедійним кінотеатром. Щоб забезпечити комфорт відвідувачам та створити додаткові місця для паркування через дорогу від розважального центру, зводять багаторівневий паркінг. У зв'язку з очікуваним збільшенням пішохідного потоку майбутніх відвідувачів центру з'явилась ініціатива побудувати підземний перехід між паркінгом і новим ТРЦ.
Це рішення має на меті зменшити ризик аварійних ситуацій та покращити безпеку для всіх учасників дорожнього руху. Далі пряма мова міського голови.
Було прийнято рішення приватним інвесторам, що вони для того, щоб зробити безпеку для своїх відвідувачів, для того, щоб не зупиняти рух громадського і іншого транспорту, за кошти, знову ж таки, приватних інвесторів буде збудований підземний пішохідний перехід, який з'єднає торговий центр з даним місцем стоянки. Дійсно, Тернопільська міська рада погодилася на це виділити частину землі для того, щоб облаштувати цей підземний перехід. А всі витрати, пов'язані з облаштуванням, робляться без витрат з бюджету, без використання коштів міста. Все це роблять приватні інвестори. І це буде додатковий об'єкт інфраструктури, який з'явиться, який в подальшому стане власністю, знову ж таки, громади.
У Тернополі турбота, підтримка та навіть спілкування з чотирилапими друзями стають частиною щоденного процесу реабілітації захисників. У відомчій лікарні МВС провели особливу зустріч. До поранених бійців прийшли кінологи з собаками, щоб подарувати емоційне тепло, спокій і нову мотивацію до відновлення. Більше про терапію чотирилапими далі у сюжеті правоохоронців.
Зустріч із кінологами та їхніми собаками відбулася у відомчій лікарні МВС, де проходять лікування наші герої. Організатори заходу переконані, що реабілітація поранених захисників – це не лише про загоєння ран тіла, а й про відновлення душевного балансу. Одним із напрямків, який доводить свою ефективність у всьому світі, є терапія з собаками.
Останнім часом почали залучати її до нового такого пілотного проекту для реабілітації військових. Це емоційна підтримка.
Мар'ян у 2022 році вступив у лави Нацгвардії, ніс службу на Покровському напрямку. Наразі проходить реабілітацію.
Є тут хлопці, які лежать, які мають поранення, які без кінцівок. Ну, їм потрібно більше спілкування. Якщо з ними не спілкуються, вони закриваються в собі.
Лікарі поліклініки щодня турбуються не лише про здоров'я тіл, а й про емоційний стан своїх пацієнтів. Медики вірять, що творчість і натхнення – ліки для душі.
Організовуємо різні їм екскурсії, відвідини театру, філармонії навіть, організовуємо поїздки і походи в музеї.
Кожен такий день – це крок до відновлення, до нової віри в життя, в любов і в майбутнє.
Сила, витривалість і незламний дух. У Тернополі відбулися змагання з адаптивного пауерліфтингу для ветеранів. Участь у них взяли 15 захисників, які демонстрували свої можливості у трьох вправах: підйом штанги на біцепс, жимі лежачі та багатоповторному жимі лежачі. Як проходили змагання та які історії стоять за кожним з учасників, дивіться далі.
Довели, що навіть ампутація не перешкода на шляху до активного способу життя. У Тернополі відбулися змагання з адаптивного пауерліфтингу, які організували для ветеранів. Близько 15 захисників вирішили випробувати свої сили та перевірити себе на витривалість. Серед учасників Василь Лямзін. Після поранення на полі бою чоловік почав займатися спортом, адже саме так було легше навчитися ходити з протезами. У жовтні 2020 року він підписав контракт на службу і відтоді виконував бойові завдання на Київщині, Харківщині, Донеччині у складі 43-ї окремої артилерійської бригади. Останнім напрямком стала Курська область, де Василь отримав поранення.
Це вже було на позиції, коли у нас було вже відбій гарматі. Ми втрьох складали гармату. Я, побратим і командир гармати нами керував, і тут неожиданно ланцет прилетів. 14 серпня 24 року.
До адаптивного пауерліфтингу долучився й Володимир Щербена. У лютому 2023 року він став до лав ЗСУ та ніс службу на найгарячіших напрямках – у Серебрянському лісі, під Куп'янськом, Лиманом, а також на Донеччині та Харківщині. У березні 2024 року зазнав поранення внаслідок атаки дрона. Відтоді розпочалася його реабілітація, і саме тоді спорт увійшов у його життя.
Ну, та як готувався? Не готувався, бо просто недавно ще проходив реабілітацію, ще повторну, та й вирішив попробувати.
Учасники змагань виконували кілька вправ, за результатами яких визначали переможців. Серед них жим лежачи, строгий підйом штанги на біцепс та багатоповторний жим. Співорганізатор змагань Віталій Прокопа зазначає, захід організували для ветеранів, які лише починають свій шлях у спорті. Саме тому обрали вправи, які найпростіше адаптувати під різні рівні фізичних можливостей.
Впровадити спорт в життя ветеранів, тому що вони поранені, і якщо вони будуть сидіти, їм буде ставати тільки гірше. Для них активність надзвичайно важлива, важливіша, ніж звичайній здоровій людині. І тому хотілося б, щоб вони, можливо, професійно пішли в цей спорт, або хоча б, щоб це було на постійній основі для них, щоб вони приходили в спортзал і займалися.
Переможців визначали у 4 номінаціях. Їх нагородили кубками, медалями, сертифікатами на лікування та грошовими преміями.
Музика – це те, що їх об'єднує та чим вони живуть. Гурт «Зерно» відомі у Тернополі тим, що у їхньому творчому складі рідні, двоюрідні сестри та мати. Уже впродовж багатьох років через музику вони бережуть та розвивають наші рідні традиції. Як саме, розповідаємо у сюжеті.
Веселий день нам настав, Ісус Христос з гроба устав, а ми ся радуємо, гаївки си зачнемо.
Вже 25 років сімейний колектив «Зерно» радує слухачів та глядачів своїм співом. Учасниці гурту – рідні та двоюрідні сестри, а також мама. Тривалий час колектив виступав під іншою назвою – «Великодні зернятка».
Починали діти співати, перша от донечка Соломійка почала співати в 3 роки. От, і вона вже виступала в дуеті з дворідним братиком, потім вже було в них тріо, ще дворідна сестричка. І тобто тоді це вже був такий маленький гурт «Великодні зернятка», вони вже виступали. А вже по мірі того, як народжувалися дітки, долучалися, це були мої діти, моєї сестри і мого брата.
Дівчата зізнаються, сьогодні музика – це те, що їх об'єднує та чим вони живуть. Навіть попри те, що для більшості з них це не професійна діяльність, спів залишається важливою частиною для кожної з виконавиць гурту.
Я навчаюся на музиці, зокрема на популярному співі, тому для мене це більше, ніж просто хобі.
Я маю музичну освіту, диригентську освіту. Навчалася тут в Тернополі, але надалі поки не планую <laughs> займатися музикою, щось шукаю ще, але музика все одно в моєму серці, бо це те, що нас об'єднує.
Бо я не маю професійної в цьому освіти. От, в мене в іншому напрямку.
Марія.
Для мене це як хобі.
І навчиться, так, нам вчиться музики, гри на фортепіано, співає, так, це її навчання.
Для мене зараз це також спосіб об'єднання нашого сімейного, бо це те, що нас клеїть, а професійно це не є моя спеціальність.
Завдяки своєму співучасниці родинного гурту «Зерно» впродовж 2 років активно долучалася до благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. Виступали для українців як вдома, так і для нашої діаспори в різних європейських країнах.
В нашій родині є брати, які воюють. От Соломії чоловік, він військовослужбовець. І ми, звісно, що відчували цю велику, і відповідальність, і розуміння того, що ми маємо також боротися тим, чим ми вміємо. Ми несли в часі цього великого хаосу, ненависті, яка панувала, ми навпаки, ми створили таку виставу про любов, про сенс любові, що це є, і понесли її і до українських родин, і до закордонних.
У такий непростий час для України важливо берегти та розвивати наші рідні традиції, переконують виконавиці. Тож родинний гурт «Зерно» і надалі буде продовжувати цим займатися. Почути виступи колективу можна у проєкті Music for Ukraine на TV4.
І все співає, все розквітає, як ти ступаєш поруч зі мною, ніхто не знає, не відгадає, що в моїм серці народилась любов.
На цьому новини завершилися. Бережіть себе і своїх близьких та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.